Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми осінніми ароматами. І я не з тих людей, які носять конкретні аромати в якісь конкретні сезони, але коли я дивлюсь на аромати, які я вибрала як осінні, вони найбільше підходять під категорію ароматів, які підходять на цей конкретний сезон, на цю конкретну погоду і, можливо, навіть настрій. Я не буду говорити про мої стандартні фаворити, це Autumn Vibes, це By the Fireplace, ви про них вже знаєте, я про них вам прожужжала вже всі вуха, 100-500 раз про них говорила, але я з тих людей, які носять коли що захочуть. <laughs> Тим не менш, в мене є причини, по яким я вибрала саме ці аромати. І якщо вам цікаво дізнатися, що ж це за запахи, продовжуйте дивитися. Почнемо зі свіжачків. І під свіжачками я розумію ті аромати, які не цитрусові, не якісь кокосові, не щось таке прямо дуже-дуже літнє. Це свіжачки на теплу осінь, але вже не жарку осінь. Перший з них це Flower by Kenzo. Сьогодні це мій аромат дня. Я з цим ароматом <laughs> маю дуже таку глибоку давню історію. Він був моїм повсякденним ароматом дуже-дуже довго. Я закінчила цілий флакон саме перед виїздом в Америку і десь 2,5 роки тому купила новий флакон вже на 100 мл. Про що, якщо чесно казати, я трошки жалкую, лише тому що цей флакон дуже важко зберігати і ним не завжди зручно користуватися. Але тим не менш, я розглядаю цей флакон, цей запах не лише як класику на кожен день, яку можна носити, в принципі, цілий рік, але як той аромат, який підходить саме на прохолодніший сезон, коли цей квітковий аромат уже не буде душити. Я пробувала носити його влітку, і він нормально мені зайшов, але він не свіжак, він не з тих квіткових ароматів, які пахнуть весною. Це аромат, до речі, він трошки змінив колір, якщо ви бачите це, тому що в ньому є ваніль. Він з пудруватих, таких солодкуватих ароматів, які можуть трошки придушити, коли дуже спекотно. Осінь уже цей аромат набагато-набагато приємніший, він не придушить. Я знову його <laughs> вдихаю, тому що мені дуже подобається, як він пахне. І ця фіалка і троянда, які знаходяться в серці цього аромату, його лише підсилюють. Мені здається, саме ця фіалка, вона дарує ось цей Осінній настрій. Це не свіжа зелень, це не свіжі якісь троянди молоді. <laughs> Це спокійні фіалки, спокійна троянда. Це досить жіночний аромат, і це аромат, який я особисто планую носити кожен день в найближчі кілька тижнів, а можливо навіть і місяців. Також цих свіжачків, знову ж таки, не цитрусових, не кокосових, це White Tea від Elizabeth Arden. Це аромат, який підходить тим, хто не любить яскраво виражені аромати, яким потрібен аромат на кожен день, який підійде під будь-який одяг, під будь-яку ситуацію, який буде свіжим, заспокійливим, який не буде виділятися чи чимось вирізнятися, але буде чистим, не занадто свіжим, просто спокійним свіжим, якщо так можна виразитися. Єдиний для мене мінус в цьому ароматі в тому, що він близько сидить до шкіри, і я його дуже швидко не відчуваю на собі. Я можу його відчувати перші, напевно, півгодини, і далі його на собі не чую. Це також може бути плюсом для тих, хто любить обливатися ароматами, ним неможливо нікого задушити. Наступний аромат я вважаю ідеальним на прохолодний період року, не на саме холодний, не на жаркий, він ідеальний на більшість <laughs> року. Це осінь і це холодна весна для мене. І я, звичайно, його на себе нанесла. Це Gucci Bloom. Я ніяк не могла зрозуміти, коли його носити. Він в мене вже років півтора-два, можливо. І я думала, що це для мене буде літній аромат, але він занадто важкий на літо. У мене така завжди асоціація була, що квіткові аромати, вони на весну, літо, але з Gucci Bloom це не так. Скільки я перепробувала фланкерів вже, скільки я перетестувала різних варіантів Gucci Bloom, класичний це для мене все, це для мене саме воно. О, він насичений, він смачний якийсь. <laughs> Не їжте квіти. Мається на увазі, що він такий, як його ніби хочеться жувати. Він має в собі оцю жувальність якусь, яка його вирізняє серед інших квіткових, білоквіткових ароматів. Зараз на ринку їх стільки багато, і вони всі однакові. Вони не вирізняються для мене, ці солодкі білоквіткові трендові аромати, але Gucci Bloom – це класика, якщо ви хочете квітковий аромат, який буде триматися, який буде вирізнятися, він дійсно віддає хорошим сіяжем, не можна придушити, якщо перестаратися, але це той аромат, який буде дуже добре грати саме в прохолоднішу погоду. І ще один з таких ароматів, який, мені здається, можна носити, в принципі, всю осінь, це не тільки тепла чи холодна, це, в принципі, весь сезон, це BDK Gris Chanel. Це аромат, який я описала в минулому, і так його теж на себе нанесу, тому що я люблю на собі аромати.
Всі використовувати, щоб нагадати собі. Я його писала в минулому як аромат, який повністю відповідає кольору цієї рідини. І це досі так. Це спокійний чайний аромат, який абсолютно відрізняється від Elizabeth Arden White Tea. Це не той білий чай, це чорний чай вже, це більш насичений чай, але він не агресивний. Він все рівно спокійний, дуже жіночний. Хоча, можливо, я би навіть сказала, він більш унісекс. Настільки добре зроблений, складений, всі компоненти так добре разом змішані, що важливо, неважливо, що <laughs> важко вирізнити якийсь конкретний інгредієнт в цьому ароматі. Мені хочеться сказати, що це аромат осінній через тонку, чи через кардамон, чи через імбир. Ні, не імбир. Інжир. <laughs> Але насправді це просто аромат, який відповідає осені. Він не солодкий, він не з тих теплих ванільних ароматів. Він просто спокійний, умиротворяючий, такий розслабляючий в якомусь плані. Я думаю, що це через цей чай. Говорячи про ванільні, але в той же час не крикливі, не солодкі аромати, це Atelier Cologne Vanille Intense. Vanille Intense. <laughs> Мені хочеться ще сказати інтенсивний чи Intense Incense. Це ваніль не пересолоджена. Вона солодкувата, але далеко від солодких ванільної, які нам знайомі. Це ваніль, яку можна носити на кожен день. Вона суха, вона не кондитерська, тут є деревина, і цей аромат дуже приємно і легко носити на кожен день. Якщо ви любите ваніль, але інколи вам здається, що ванілі може бути забагато, чи вона занадто солодка, це ваш варіант, коли вже стає прохолодніше, десь так кінець жовтня. Це ідеальний аромат на той період часу, тому що ще не настільки холодно, що хочеться окутатися чимось таким важким і солодким, але вже прохолодніше і хочеться чогось такого більш комфортного і приємненького, і чуть-чуть кондитерського, але, як я сказала, це не кондитерська ваніль, а це такий як introduction <laughs> в послідуючі ванілі, які прийдуть вже зимою. Ось ми вже наблизилися до більш прохолодної осені, вже наступив листопад, вже холодно, вже мрячно. <laughs> Моя улюблена пора. Дощ починає вже йти більше і більше, сонця все менше і менше. Знову ж таки, я, напевно, почну відразу діставати свої By the Fireplace, свої ванільні аромати, але якщо мені хочеться все ще перехідного аромату в ванільні, я потягнусь до Elizabeth Arden Fifth. Fifth.
Fifth Avenue Royale. Коротше, П'ята Авеню Рояль. Це аромат, який мене не вражає своїми верхніми нотами. Там лікер був зазначений, і я думала, що я люблю всякі лікерні ноти. Не сказала б, що верха тут шикарні для мене, вони досить непогані, але не шикарні. Мене в цьому ароматі покорила замша. Не шкіра саме, а конкретно замша. Якщо ви уявляєте замшеві чоботи, які в мене були в минулому, ніколи не могла ходити в них в дощі. <laughs> Це саме запах свіжої, насиченої замші. Не старої якоїсь заношеної, а такої насиченої, правильної, якісної замші. Це не аромат для мене на кожен день. Я б збрехала, якби сказала, що це так, але це дуже своєрідний, незвичний аромат. Не всім захочеться пахнути замшею, але в ньому, крім замші, є додаткові різні ноти, які додають йому шарму і роблять його для мене саме осіннім ароматом, тому що він не солодкий. На дуже холодний період року взимку мені хочеться чогось солодшого, чогось ще більш насиченого. Цей аромат, він помітний, але він не кричащий, він не буде нікого дратувати, і я не думаю, що він би викликав якісь головні болі. Прекрасний запах для тих, хто шукає щось таке цікаве і інше в плані шкіри. І це шкіра, яку можна носити і жінкам, і чоловікам. І останній запах, останній флакон ароматів – це Avon Little Black Dress. Я отримала цей аромат ще від Avon в 2016 році. І тоді його носила просто запоєм кожен день, тому що він підходить на кожен день. Мене в ньому покорила слива. <laughs> Відповідно, слива, осінь, все логічно. Але якби ця слива залишалася <laughs> в цьому ароматі весь час, ціни б йому не було. Я такої реалістичної темної сливи не чула ні в одному ароматі раніше. Напишіть мені в коментарях, чи ви знаєте якісь сливові аромати, в яких слива тримається весь час. Цей аромат розкривається сливою, але потім вона проходить і залишається такий квітковий приємний аромат. І саме тому в мене до нього не тягнеться рука так часто, тому що мені хочеться від нього саме цієї сливи. Я люблю цей запах обновляти, щоб відчувати сливу. Незважаючи на те, що він квітковий, і в ньому є деякі додавання мускуса і ванілі, і сандалу. Це досить насичений аромат, але він не душить, він може набриднути, принаймні мені. Але я його ціную за те, що він дещо інший, за те, що тут квіти абсолютно інші від цих квітів, <laughs> Від цих квітів. Це вже листопадні квіти, <laughs> якщо так можна сказати. Це вже насичені листопадні квіти, які не будуть також душити, вони не будуть зігрівати, вони дають якесь таке відчуття томності трішки. І шлейф досить приємний. І тому саме цей аромат підходить на кожен день, тому що він носибельний, як ми любимо це казати, але не душащий, він помітний, але не зігріваючий, не солодкий. Якщо такі аромати – це ваш смак, ось він. І мені здається, його ще можна зараз купити. Він в якийсь час був знятий з виробництва, чи його переформулювали в іншу упаковку, щось таке. Я не знаю останнього апдейта, але я хочу повернутися до цього аромату і поносити його саме в холодний період часу. Ось це були мої осінні аромати. Я, в принципі, планую їх носити, як я сказала раніше, коли я хочу, коли в мене буде настрій. Я не змушую себе носити те, що мені не хочеться носити, але ці аромати дуже добре підходять саме на осінь і в цьому логічному порядку, який я вам представила. Пишіть в коментарях знизу, які у вас зараз осінні аромати, чи ви носите щось конкретне. Наприклад, Autumn Vibes неможливо носити ні в які інші сезони, тому що назва, <laughs> тому що пахне саме осінню, <laughs> дощовою осінню. Але є аромати, які можна підстроювати під різні сезони, чи в них є конкретні ноти, які асоціюються з цим сезоном. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим, і інформативним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.